29 вересня святої великомучениці Євфимії Всехвальної. Свята Євфимія була родом з Халкидону. Її батьки називалися Филофрон і Теодоросія. Батько був багатим і високим достойником, а вся родина сповідувала християнство і жила дуже побожно і чесно. В часи кривавого гоніння християн за імператора Диоклетіяна намісник міста Приск Антипат став мучити християн. Його воїни ув'язнили 49 осіб, а серед них усю родину Филофрона. Коли їх усіх постали перед судом, то Приск не міг надивуватися красі святої Євфимії і просив її, щоб пожаліла свою молодость і зреклася Христової віри. Але свята Діва, яка посвятила себе небесному нареченому, готова була перетерпіти всі муки. І Бог винагородив тверду віру Єфремії, бо його сила охороняла її серед нечуваних страждань, які видумав безбожний мучитель. Кати прив'язали святу дівицю до колеса, під котрим на землі були набиті вістрями догори ножі і коси. І стали колесо обертати, а тіло святої країлося на шматки. І ось враз колесо зупинилося і розлетілося, бо, як свідчать ті, що описали життя святої Діви, Божий ангел явився над нею і звільнив її від цієї лютої муки. Так само оберігав її ангел, коли мучитель велів кинути її розпалену піч. Вогонь відступив і не доторкнувся навіть одежі святої мучениці. Два воїни Состен і Віктор, побачивши це, стали голос прославляти Христа Спасителя, за що Приск наказав стяти їх мечем. Після тривалих тяжких мук святу діву мученицю відвели на площу, де відбувалися всілякі видовища, і випустили на неї диких звірів. Тоді Єфимія впала на коліна і стала голос молитися до Бога, а голодні дикі леви і ведмеді лизали їй ноги. Під кінець одна ведмедиця вкусила Єфимію в ногу, і свята мучениця з молитвою на вустах віддала Богу чисту і безвинну свою душу. Чиї батьків також було замучено, того не знаємо. Одні джерела свідчать, що їх кинули диким звірам на пожирання ще перед мученицькою смертю дочки, а інші стверджують, що вони поховали її тіло. Однак це не були такі часи, що мучителі відпускали християн на свободу, і тому найвірогідніше, що вони також були увінчені вінцем слави. Сталося це близько 288 році. Над могилою святої мучениці Єфимії зведено прекрасну церкву, а Бог прославив її мощі численними чудами.
У цій церкві відбувся Четвертий Вселенський собор у Халкидоні. Про чудо, яке тут сталося за заступництва святої Євфимії, ми вже писали в день 11 липня. Пізніше, коли Халкидон захопили перси, мощі святої Євфимії було перенесено до Царгорода, бо боялися, що погани її не осквернили. Мощі святої поклали в церкві, посвяченій її пам'яті. Так, та гіршими від поган виявилися єретики і іконоборці, бо один з імператорів, чи то Лев Ісавр, чи то Костянтин Копроним, наказав мощі святої покласти в дерев'яну скриню, скинути у море. Однак два брати-монахи знайшли мощі і завесли на острів Лемнос. Мощі святої спочивали тут аж до 796 році, коли за патріарха Тарасія його було повернено назад до Царгорода і перенесено з великим почестям на давнє місце. Тут мощі святої Євфимії знову прославилися численними чудами. Свята великомучениця Євфимія, моли Бога за нас.